Наталя Агаркова приїхала до нашого міста із Миколаєва. Зараз жінка працює волонтеркою у центрі надання гуманітарної допомоги, що у театрі імені Старицького.
Ми як їхали, от, розраховували, ну, може, на місяць, не більше. А так склались обставини, от. Але дуже хочеться повернутися додому, <laughs> дуже. Знаєте, часу багато вільного і хочеться бути якось корисною. <laughs> Не тільки щоб нам допомагали, і ми хочемо якось внести свій вклад.
Із настанням холодної пори року у гуманітарному центрі з'явилась потреба у теплому одязі та взутті, адже не у всіх переселенців була можливість привезти осінні та зимові речі з собою, як от у мешканки Херсона Наталії, яка приїхала до нашого міста із початку літа.
Штаны, курточка. Обувь, конечно, нет, а курточка такой, джинсы, то можно взять. Сегодня я взяла манежку и хочу такую же штучку взять. Я нашла кофту, чтобы распустить нитку и связать еще одну такую манежку себе. Мне лично, если б була можливість з Херсона якось передати, то я б, може, це і не приходила. А так як у мене цієї можливості нету, а фінансово это не так тяжело, ну, легко здесь на данный момент, потому что, допустим, я снимаю квартиру. Мы рассчитывали на 3 месяца, а, видите, затянулось.
Багато людей сподівалися, що вони поїдуть додому на свої домівки, а сьогодні вони розуміють, що їм прийдеться зимувати далі в Хмельницькому. Дехто з людей розповідає, що вони приїхали взагалі без нічого, так як одягнуті, так і приїхали. Тому тут вони починають заново формувати якийсь свій побут, облаштовувати, і їм практично все купити дуже дорого. І тому хоч трошечки ми можемо їм тут допомогти.
Тому працівники гуманітарного центру закликають хмельничан долучитись до збору теплих речей, аби гості нашого міста були готові до холодної пори року.
Ми просимо людей, хмельничан, долучатися до того, щоб допомогти українцям, які будуть зимувати у нас в Хмельницькому. Подушки, одіяла, постільна білизна і взагалі взуття. Навіть сьогодні зіштовхнулися з такою проблемою, що є потреба у килимках, тому що люди знімають квартири і там їм це треба все десь прийти і взяти, воно дорого коштує. Ми просимо людей приносити нам дитячі іграшки, дитячі книжечки українською мовою, зокрема. Діти, крім того, що тут працює дитячий куточок, коли батьки вибирають якісь собі речі, діти можуть тут погратися. І до того ж, кожна дитинка, звичайно, що хоче собі взяти якусь іграшку.
Принести необхідні речі можна до театру імені Старицького у понеділок, середу та п'ятницю з 10 до 16 години. Ірина Муляр, Валерій Телеховський. Новини міста.